Станом на ранок ВПС Ізраїлю завершили додаткову серію ударів по об'єктах інфраструктури, зберігання та запуску ракет на заході Ірану. Про це заявив Цахал. ЗМІ повідомляють, що атакували місто на заході Ірану Керманшах. За попередніми даними, під ракетний удар потрапила військова база імаму Хасана за містом. У небі видно величезний стовп диму. Повідомляється, що на базі також знаходиться підземний об'єкт, два склади боєприпасів і ракетні стартові майданчики. Однак поки що не ясно, чи завдав Ізраїль йому шкоди. За наявними даними, на цій підземній базі зберігаються балістичні ракети Квіам-1 і Фатех-110. Крім того, всупереч заявам Ірану, Цахал повідомив, що ракети, запущені Іраном по Ізраїлю цієї ночі, не є керованими. Раніше інформаційне агентство «Фарс» повідомило, що удари по Ізраїлю були завдані з використанням керованої балістичної ракети «Хадж Касем», яку Іран представив у травні. У Цахал же стверджують, що ракети, запущені Іраном за останні 2 дні, аналогічні тим, які використовуються для атак на Ізраїль, використовувались у квітні та жовтні 2024 року.
یا حسین. یارم زدم کنم دوراهی کنگاور به سمت رحمت آباد کوچ.
Нагадаю, що уночі 15 червня Іран атакував Ізраїль. Під ударами попередньо були нафтові виробництва, портова інфраструктура, електростанція та висотки. Під час другої хвилі балістичних ракет та безпілотників під удар потрапив порт у місті Ейлат. Під час третьої – Тель-Авів, Ашдод та Бат-Ям. Пошкоджено понад 60 будівель. Із пізнього вечора Іран почав масовану атаку по Ізраїлю. І щонайменше було 3 хвилі запусків, як я сказала, і понад 40 ракет. У корпусі вартових ісламської революції заявили, що це відповідь на нові удари Ізраїлю, а наступні операції будуть ще жорсткішими. У місті Хайфа внаслідок іранських ракет спалахнула велика пожежа на нафтопереробному заводі. Мешканці там ховалися в укриттях. В Бат-Ямі ракета потрапила у житловий район. Загинуло щонайменше 5 осіб, серед них двоє дітей. Ще майже 200 людей поранено, 35 зникли безвісти. Також Іран використав гіперзвукову ракету і ракету «Хайбар», завдавши ударів по інфраструктурі, яка, за словами Тегерана, забезпечує паливом ізраїльські винищувачі. Перед цим потужні вибухи лунали в Ірані, зокрема в Тегерані. Там загорілися нафтобази, у Караджі. Там ціллю був науково-дослідний центр з атомного лазера та в Бандар-Аббасі і Ісфахані, де постраждала газова інфраструктура. Немає поки що ясності щодо того, хто з хуситів загинув під час атаки з боку Ізраїлю. Деякі ЗМІ пишуть, що це Аль-Хуті або його права рука Аль-Амрі. Та є дані, що удар міг бути і невдалим.
Щодо втрат, то, як я сказала, повідомляють про 200 поранених в Ізраїлі після ударів Ірану балістичними ракетами і БПЛА вночі. Це була одна з найпотужніших атак у глиб території країни. Іран атакував низку стратегічних об'єктів, НПЗ, промислову, портову інфраструктуру, електростанцію, ряд висотних будівель, як я сказала. Вже пишуть про 10 загиблих і 35 зниклих безвісти. У відповідь Ізраїль завдав удару по штаб-квартирі Міноборони в Тегерані. Під удар потрапив офіс Організації оборонних досліджень. Цахал прозвітував про удари по військових цілях саме на території Ірану. Зокрема, атакував нафтосховище Шахран на півночі та базу з паливом на півдні Тегерана. І там почалися пожежі.
يا الله، يا الله، يا الله.
Армія Ізраїлю повідомила про ураження 150 цілей на території Ірану, включно з ядерними об'єктами в Натанзі та Ісфахані, а також штабом Міноборони в Тегерані, про який я вела мову. Сильні вибухи сталися в житлових кварталах Тегерана, нафтосховищах у Караджі, а також у районах дислокації КВІР. У столиці Ірану спалахнули масштабні пожежі, які призвели до руйнувань паливних складів як на півночі, так і на півдні міста. Ізраїль також атакував цілі в Ємені. За неофіційними даними, мішенню стала верхівка угруповання Ансаруллах. За даними Reuters, внаслідок ізраїльської атаки в Тегерані загинули 60 людей. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху оголосив, що операція триватиме доти, доки не буде усунуто всю загрозу. Іран своєю чергою назвав ізраїльські удари військовим злочином і пообіцяв нові хвилі атак. На цьому тлі перемовини щодо ядерної угоди між Іраном і США фактично заморожені. Велика Британія, Франція та Німеччина закликали обидві сторони до стриманості. ООН готує термінове засідання Ради безпеки. Ну а світ занепокоєний ризиком великої війни в регіоні. Також зростають ціни на нафту. Авіакомпанії масово скасовують рейси через закритий повітряний простір над Іраном та Іраком. А за даними The Times of Israel, всього внаслідок нічних атак в Ізраїлі загинули щонайменше 10 людей і 200 постраждали.